Інклюзивному театру «Незабудки» виповнилося 6 років. У свій день народження представники театру й актори подарували глядачам дві вистави. Перша «Киця та її друзі», друга – прем'єра за мотивами казки «Задерикуватий півень» «Пан півень». Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Одразу дві вистави подарували глядачам вихованці інклюзивного театру «Незабудки». На сцені близько 30 дітей демонстрували свою творчу майстерність. Наймолодшому актору 5 років, а найстаршому 38. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» систематично підтримує інклюзивний театр «Незабудки» протягом усього періоду їх діяльності. Свято мистецтва і гарного настрою також відбулося за підтримки благодійного фонду.
Я вважаю, що ці діти, вони вже соціалізовані, бо вони дуже просто, дуже швидко і дуже так себе почувають серед людей, дітей. Тому вони гармонійні, вони йдуть на контакт дуже легко, доброзичливі. Тому я вважаю, що це потрібно, але наші діточки дуже легко з цим впорались. Це дуже велика робота, тому можна багато про це казати. Сьогодні ми також долучились як друзі, як партнери, надали можливість їм придбати тканини на нові костюми до цих вистав.
Першу виставу представила молодша група інклюзивного театру «Киця та її друзі». Це про справжню дружбу. У виставі багато пісень та танців. Діти старанно розповідали цю історію. Друга «Пан півень» вже від старшої групи. Вистава насичена діалогами серед персонажів, танцями та динамічною зміною подій. Вихованці театру передали повну палітру емоцій діючих осіб. Режисером-постановником обох вистав є Людмила Журавель.
Дуже багато було шляху пройдено, бо ці дітки, вони мають багато складнощів і з пам'яттю, і з вимовою, і з проживанням емоцій. Якщо ми кажемо про театр, це, по-перше, проживання емоцій. І старша група, ну, на мій погляд, дуже багато часу приділила для того, щоб вивчити текст, бо тексту, по-перше, за всі 6 років дуже багато. Але ж вони дуже добре впоралися. З самого першого року народження нашого театру фонд «Солідарність» стали нашими друзями, і все, що ми дуже багато, це і вистави, саме перше навіть декорації у нашому житті, це була наша перша подорож у Київ на фестиваль, наш перший фільм про наш театр, це все фонд «Солідарність». Це наші друзі, я завжди говорю, це наші такі хресні батьки, бо мені дуже приємно, що коли б я не звернулась, навіть у воєнний час, вони ніколи нам не відмовляються.
Після кожної вистави акторів нагороджували дипломами. Також артисти отримали спеціальні подарунки – пам'ятні статуетки.
Це від політичної партії «Слуга народу». Голова депутатської фракції «Слуга народу» у Дніпровській міській раді Аліада Мансурова особисто подякувала акторам та їх батькам за надзвичайні зусилля та роботу над їхньою справою. Свій день народження театр зустрічав в одному з приміщень університету митної справи та фінансів.
Керівництво університету давно підтримує і арт-паралелі, і конкретно «Незабудок». Чим можемо? Іноді це тим, що наші студенти долучаються до якогось заходу, іноді це, як зараз, допомога з приміщенням, іноді з репетиціями, тобто так, як ми можемо це допомогти. Коли ми кажемо соціалізувати діток, то як за своєю специфікою роботи можу сказати, що суспільство треба соціалізувати і привчити до таких діток. Тому ми завжди раді, коли дітки себе показують, коли вони показують, що вони такі самі діти, як і всі навколо. І саме це привчає суспільство до такої дивної думки, що навколо є ті самі діти, просто вони потребують трошечки більше уваги і, можливо, трошечки більше якихось умов.
Батьки активно долучилися до реалізації вистав, шили костюми, малювали декорації та створювали авторські пісні.
Готувалися ми з Нового року. І це вистава унікальна тим, що у нас і музика тут унікальна, у нас пісні звучать унікальні, написані саме для цієї вистави. Нам костюми малював справжній художник по костюмах. Мами шили костюми. Ми всі настільки переймалися цією виставою, і що ця вистава дає нам, взагалі нашим дітям. Ви знаєте, протягом підготовки, вивчення ролей, вони дуже характерні. Наші дітки починають розуміти оці підтексти, а також вони програють оці стосунки між героями казки, розуміючи, який конфлікт між цими героями, і таким чином вони зростають соціально.
Головну роль у виставі «Пан Півень» виконав Артем. Хлопець багато готувався до цієї ролі.
Если я играю головную роль Горана, це воображу, он там всіми там керує постійно. Чому дали таку роль, чому я должен з нею опоратися, вивчити много слов, і я не знаю, как оно так все буде, так. Но я так думаю, що пройде все добре і все будуть уважно дивитися. Хвилюватися не треба, але можна працювати над собою, як дорослий актер на сцені, він должен вивчити много слов, вийти на сцену, зіграти вільно, щоб воно це було гарно, гучно, щоб було красиво.
Громадська організація Центр інклюзивної творчості «АртПаралелі», на базі якої працює інклюзивний театр «Незабудки», має багато планів. Так, влітку для дітей створять літній табір. Паралельно будуть працювати над творчими навичками вже дорослих акторів та розвивати молодші групи. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. НовиниD1.